Діти, погляньте, хто до нас завітав. Це кіт, а звуть його Мурчик. Наш Мурчик дуже гарний. Він весь чорний, лише грудка та лапки та мордочка у нього білі. Чим покритий котик? Так, кіт покритий шерстю. А якщо його погладити, яка шерсть у Мурчика? Так, м'яка, пухнаста. А якщо його пустити на підлогу, чути, як він ходить? Ні, бо він ходить дуже тихенько, лапки в нього м'якенькі. Пропоную погодувати котика. Як їсть котик? За допомогою чого? Мурчик любить бути чистим. Погляньте, як він вмивається після того, як поїв. А як ви вмиваєтесь, малята? Пропоную понявкати так, як нявкає котик. Молодці, дітки! Наш Мурчик оберігає дитячий садок від мишей, тому його всі люблять і ніхто не кривдить. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Котик». Ходить котик тишком-нишком, упіймав сіреньку мишку, сміло вгору хвіст підняв і промовив гордо: «Няв!» За ким ми сьогодні спостерігали, дітки? Так, за котиком. А чи є у вас котик? Якщо є, то як його звуть? Який він? Молодці, дітки! До нових зустрічей!